Інформація для випускників, їхніх мам. Можливо, ви про це навіть не здогадуєтесь, але просто послухайте мене і дізнайтеся, чи так уже необхідно займатися зараз прокачками, тобто надолужувати всі свої прогалини в знаннях за три дні. Да? Я знаю, що є такі пропозиції, що ось ми вам пропонуємо зараз три дні, по вісім годин, ми прокачаємо з вами абсолютно все, і ви просто будете герой Ен Ем Те. Ні, такого не буде. Хочу сказати вам, як вчитель з досвідом, як людина, яка вивчала нейробіологію а, і так далі, і знає, як працює мозок, хочу вам сказати, що ви тільки можете накоїти дуже поганих речей. Чому? Тому що наш мозок любить стабільність. Не можна впихнути, не можна впихнути декілька років життя у три дні. Три роки життя не впихаються в три дні, тому що все має бути поступово, і без стресу, і без паніки, знаєте, так, більш-менш на чилі і на релаксі. От тоді будуть знання. Тому що мозок, у нього є своя певна схема, як обробляти інформацію, як то все закладати у довгострокову пам'ять і все. Ну ви ж не хочете, щоб у вас на тесті просто взяло і відключилося, просто щоб ви зависли отак, біла дошка, біла пустеля на тесті. Тому що ви зайшли, а ви абсолютно не знаєте, що тут робити на цій платформі, тому що те, що ви бачите на екрані зараз, ви його в житті не бачили. І мозок теж такий, ага, чувак, ти, мабуть, не тим займався взагалі, да? Не наївся, не налижешся. Все. Залиште, залиште вже всі свої знання в спокої. Що є, то є. Натомість, дізнайтеся, як буде виглядати платформа тестувальника. Тобто, вам потрібно дізнатися, є така можливість, про неї я розповідаю у своїй книжці та здаси те Ен Ем Те. До речі, це не просто книга, це ще й книга із трьома живими тренінгами з розборами і все, але про це пізніше. Отже, дізнатися, що ви будете бачити на екрані в день тесту, куди тицяти, да? Що натискати, а що, не дай Боже, натиснути. Як приступати до тесту, де знаходити відповіді і підказки, як працює логіка тесту, всі ці алгоритми, від чого почати, як продовжувати, на що дивитися. Ось про це вам потрібно дізнатися зараз. І навіть якщо ви десь трохи не дотягуєте в знаннях, повірте мені, за рахунок знання алгоритмів і логіки тесту, ви це все витягнете і отримаєте навіть більше без стресу і паніки.